Цього року дуже гарний урожай, ціна на п'ятдесят відсотків нижча, коштує дванадцять-п'ятнадцять в залежності від якості. І дуже багато є, не буде ціна зростати.
Цибуля – продукт першої необхідності, каже продавчиня Хмельницького центрального продовольчого ринку Світлана Кухар. Люди її купують постійно.
По п'ятнадцять гривень за кілограм – це звичайна класична цибуля. Вона йде до всіх страв, до перших страв, до салатів. Ця цибулька синя, її більше додають до квашеної капусти, до салатів і до оселедця. Біла цибуля найлагідніша, вона найменш пекучіша, вона йде більше до салатів.
Віктор Слободян цьогоріч цибулю купував на ринку у мікрорайоні Дубове.
Середня цибулька по дев'ять гривень кілограму. Брав я сітку, в сітці приблизно двадцять п'ять, ну як, як яку сіточку на, вони набивають. В прошлому році цибуля була дуже дорога. Брав по двадцять.
Дешевше, ніж на ринку, купувала цибулю у супермаркетах Галина Зарічна.
На базарі я не купувала, купувала в сільпо і в А Т Б. От вчора в сільпо купила по шість гривень цибуля. Дуже хороша цибуля, невелика і не маленька. Сама хороша, чистенька, гарна, не гнила. Дуже гарна цибуля. А в А Т Б перед цим брала по вісім, по-моєму, гривень. Щось таке, вже не пам'ятаю. Дуже хороша, непогана цибуля.
Наполовину цьогоріч у порівнянні з минулим роком зменшилась ціна на цибулю, розповідає начальниця відділу обласного управління розвитку агропромислового комплексу та земельних ресурсів Ванда Сердюк.
Окремі господарства, які вирощують овочі, вони цибулю в цьому році вирішили взагалі не збирати, бо ціна нижча, ніж за, ну, ніж собівартість її вирощування, тому окремі площі просто переорюються, навіть не збираються. Збільшилися площі, бо за попередні роки, коли ціна була висока і трошки нам, ну, відчувався певний дефіцит цибулі, виробники перелякалися і в цьому році її посадили багато. Навіть, от можу сказати, по Хмельницькій області, якщо овочі взагалі десь біля вісімсот гектар вирощувалися в сільгосппідприємствах, то сорок відсотків від цього це цибуля, і її площі збільшилися більше як понад сто гектарів.
Ванда Сердюк додає, вплинула на високу урожайність цибулі й погода.
В цьому році, незважаючи на те, що погодні умови були досить такі примхливі, і капризне було, і літо, але вони цілком і повністю відповідали потребам для вирощування цибулі.
За словами Ванди Сердюк, у торговельній мережі реалізовують цибулю інколи дешевше у порівнянні з минулим роком більш ніж на п'ятдесят відсотків. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.